Як же вдалося повернути окуповані території на Харковщині, пояснює генерал. Успіх контрнаступу ЗСУ на Харківському напрямку пояснив головнокомандувач армією США в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. Ну а я поки розповідаю, ти підпишись на канал, тут багато цікавого. Як зазначив генерал, успіх контрнаступу ЗСУ на Харківському напрямку можна пояснити трьома аспектами. По-перше, російські війська знекровлені, тилове забезпечення виснажене, частина офіцерського складу ліквідована, у них немає бажання боротися. По-друге, значно впливає зброя, надана Западом, особливо ракетні системи, завдяки яким вдалося порушити або знищити російську логістику, артилерію, командні пункти, справді створивши безліч проблем для росіян, через що їм важко зрозуміти, що відбувається, і оперативно відповідати. По-третє, це заслуга українського Генштабу та Збройних сил України. Вони дисципліновані, вони виконали хорошу роботу із захисту інформації та оперативної безпеки, зазначив генерал.